Вітаю, друзі! Весна, квітень місяць, падає сніг. Вчора показали по новинах, який сніг на горі Попіван у нас на Закарпатті по коліна. Правда, зіпсували настрій тим, що на межучій стрічці написали «Гора Піп Іван». Забули, як її перейменували ті кремлівські зайди за часів совітської влади. Вони здатні були зрозуміти і повторити цю поетичну назву. Передерно той Поп Іван. Ну, що їм скажеш, хай їхні попи відспівають і їхню армію, і їхній той зволочний народ, і ту імперію злодійську. Тоді вже не буде таких воїн. Будемо тоді кататися на лижах, брати квіточки, дарувати красивим дівчатам. Усім бажаю хорошого настрою, здоров'я. Покажіть сніг за моєю спиною.